Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми поговоримо про мотоблок від Husqvarna 545 DE, а саме про його запуск. У нас є вже відеоогляд, присвячений цьому мотоблоку. Кому цікавить, посилання в шапці профілю. Але в коментарях під даним мотоблоком дуже часто звучить запитання, а як його завести взимку у мороз, коли ручним стартером зробити це складно, а з електростартера стартер є, акумулятора немає. Скажу відверто, не мав я можливості заводити його вручну взимку, адже більшість мотоблоків, які ми продавали, продавали всі укомплектовані акумулятором. Окрім осіннього періоду, коли було тепло, ми заводили його навіть і вручну. Тому зробити це легко чи важко, я не можу сказати. Сьогодні ми це провіримо. Скажу відразу, що дійсно готового рішення у Husqvarna, який повинен все ж таки бути акумулятор на 545 DE, немає. В інструкції з експлуатації указано 12 вольт і ємкість не більше 36 Ах. Підібрати акумулятор можна, але не завжди це виходить зробити легко, адже більшість акумуляторів, які ми ставили на наш 545 DE нашим клієнтам, які ми його продавали, як правило, це те, що підходить по потужності, не підходить по корпусу, не підходить по кріпленню, контакти не йдуть, скажімо так. А те, що можна поставити, як правило, це або дешеві свинцево-кислотні, які коштують недорого, максимальна ємкість 16-18 Ах. Якби все добре, але існує ризик того, що що буде, якщо він перевернеться з таким акумулятором, чи з нього нічого не потече. А інша ситуація, бавилися з акумуляторами з потужних бензинових генераторів, літіонка. Максимально, що ми знайшли, це 18 Ампер годин. Його, в принципі, вистачає, але він трошки менший по корпусу від по відношенню до свинцево-кислотного і трішки болтається в самій шахті. Тому, скажімо так, задача знайти правильний акумулятор виявилася ще тією задачею. Але рішення ми все ж таки знайшли. Ми підібрали акумулятор, який встає повністю в шахту нашого мотоблока, який відповідає повністю по всіх кріпленнях і підключається він досить таки просто. Ну, акумулятор ми розкажемо трошки пізніше, а зараз давайте спробуємо завести наш мотоблок. Сьогодні в нас 20 лютого 2025 року, ночі було в нас мінус 15, зараз 11 година ранку, дня. На вулиці ще зберігається досить таки висока, низька температура, близько 10 градусів. Наш мотоблок знаходиться на вулиці з самого ранку. Вчора попередньо ми його заправили оливою. З 9 години ранку він у нас перебуває на вулиці. Цього часу достатньо для того, щоб наш мотоблок і наша олива в мотоблоці стала густою. І це, скажімо так, спричинило труднощі для самої заводки мотоблока. Тому погода в нас чудова, скажімо так, мотоблок у нас заправлений попередньо. Давайте будемо його заводити спочатку вручну, а потім перейдемо до нашого акумулятора. Кого цікавить. Поставили наш мотоблок в зручному положенні, відкрили краник на подачу дизеля. Поки воно поступає в паливний насос, алгоритм заводки наступний. Відпускаємо клапана, включаємо запалення, даємо максимальний газ і будемо пробувати заводити його вручну. Єдине зауваження, інколи буває так, що клапана, ви нажимаєте флажок, а він відскакує. Для того, щоб не робити одною рукою вижимати, а іншою заводити, алгоритм дій досить таки простий. Якщо він у вас піднімається, легенько потягнули стартера, він стане в потрібне положення і він вмикається. Це нормально, це все буває. Заводити можна як вижимаючи його, так і не вижимаючи. Єдине, що вручну ви це не зробите, адже у вас не вистачить сили. Навіть якщо ви зранку добряче поїли, ви його не заведете. Адже зусилля потрібно зробити велике. Інша ситуація, коли ви можете зробити це за допомогою електростартера, коли ви маєте акумулятор. В такому випадку ви можете завести даний мотоблок навіть тоді, коли клапана будуть, скажімо так, не відпущені в такому положенні. Єдиний недолік цього всього заключається в тому, що в такий момент потрібно дуже велике навантаження, велика кількість електроенергії для того, щоб закрутити, скажімо так, щоб запустити цей двигун. Тому є нюанси, коли будуть частково у вас грітися провода, тому що все ж таки дуже велика буде втрата енергії. Тому бажано все ж таки клапана відпускати. Якщо, знову ж таки, повторюсь, вони піднімаються, нічого страшного, ви крутнули легенько стартер і воно стає в своє положення. От. Можна попробувати це зробити, коли мотоблок уже гарячий, техніка провірена. Після цього, коли ви сидите, а у вас там позаду причеп, то ви можете, не встаючи, просто завести мотоблок з акумулятора, не відпускаючи клапана. Отож, в принципі, все готово.
Відразу хочу попередити те, що бажано накласти рукавички, тому що існує віддача. А враховуючи, що на вулиці зима, добряче може дати по пальцях. Отож, відпускаємо наші клапана, оте, що я казав. Зараз, поки він прогрівається декілька хвилин, ми його заглушимо і попробуємо завести на гарячу. Відразу скажу так, беріть його двома руками, не бійтеся, смикайте, іначе нічого не буде. Але завести можна і, в принципі, це не дуже складно.
Глушиться рычагом.
Да, я, кстати, це. Так, отож, давайте попробуємо ще раз його повторно завести. Заводиться він легко. А тепер давайте його заводити будемо за допомогою нашого акумулятора, якого ми хочемо вам показати.
Друзі, ось такий от акумулятор від фірми Outdoor. Якщо не підводить мій англійський, це той акумулятор, який повністю відповідає всім критеріям, які потребує даний мотоблок. Він іде літієвий, габаритні розміри його стоять повністю в шахту. Ми зараз це продемонструємо. Акумулятор ємкістю потужністю 12 вольт, ємкістю 30 Ах. Цього акумулятора достатньо. Враховуючи те, що це літіонка, то не потрібно переживати, якщо ви десь перевернетесь і це. Тепер, враховуючи те, чому потрібно все ж таки 30 амперний акумулятор, на нашу думку. Адже, враховуючи те, що заводиться він і на акумуляторі ємкістю 18-16 Ах, але якщо це постійні запуски, скажімо так, такі короткострокові, і в таких погодних умовах, як ми знімаємо зараз, акумулятора буде недостатньо. Тому, скажімо так, він буде розряджатися. Тому бажано все ж таки ставити потужніші акумулятори. Так, вони дорожчі, вони якісніші, але це не буде дискомфортом, адже не всі мають, скажімо так, відповідну фізичну статуру для того, щоб завести такий мотоблок. І той, хто цього не має, але має мотоблок, його не заведе. Тому тут важливо все ж таки враховувати потужний акумулятор. Ну, в принципі, все. Давайте будемо ставити. Акумулятор, до речі, у нас іде сразу же під болтики на ті клеми, які в нас йдуть на нашому мотоблоці. Це у нас іде корпус нашого АКБ. АКБ, що кріпиться чотирма гвинтами. Два зверху, два збоку. В принципі, конструкція проста, нічого складного немає. Водночас вона йде досить таки захищена. От, знімаємо наш корпус, беремо головку на 8 і відкручуємо два гвинта, які кріплять безпосередньо сам акумулятор. Єдине, що не відповідає нашим критеріям по відношенню до цього акумулятора, це те, що оці два гвинта, які прижимають акумулятор, вони йдуть короткуваті, буквально 3-4 мм. Тут варіанти два: або шукати довшу шпильку, або трішки підігнути кріплення. Ну, кому як. Але в цілому, ось бачите, беремо наш акумулятор і встановлюємо.
Хопа, як то кажуть, пішов, як те ще під лід. Так, і будемо ставити наш акумулятор. Так, в комплекті у нас йдуть ось такі от гвинтики. Так, тримай ці болтики, поки вони не заважають. Будемо кріпити раз. Наш.
Захисну кришку ставити не будеш?
Ні, поки ми не будемо це робити, вона нам не заважає. Так, єсть. Бачите, що він стає просто, просто ідеально сюди. Головка на 10. Піджимаємо нашу клемочку. Тут вже можна її вивести на бік. Глушничка, в принципі, можна завести трошки по-іншому, для того, щоб вона ніде, скажімо так, не торкалася глушника. Є. От те, що я казав, це те, що дана планка трішки от буквально на 3 мм коротковата. Ми не будемо її зараз ставити, адже потрібно або її трішки підігнути, або на сантиметр більші гвинти. Цього буде достатньо. Отож, ложимо наші ключі. Опа. І заводимо наш мотоблок уже з акумулятора. Клапана ми все ж таки відпускаємо. Запалення ми даємо повний газ. Пального у нас там небагато, в принципі. В принципі, все. Пробуємо. Друзі, ось так ми заводимо наш мотоблок, який з часом може бути вашою власністю, хто виявить бажання його придбати. А хто вже придбав мотоблок і шукає рішення, пов'язане з акумулятором, будь ласка, пишіть нам в коментарях, ми обов'язково розкажемо, який акумулятор, по можливості можемо вам його запропонувати і ви його купите. На сьогодні все. З вами servis-prof. До наступної зустрічі. Па-па.